Вітаю вас на каналі. Сьогодні 24 травня 2025 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати, як закладає аватар суцвіття при формуванні його на арці. Ще цей кущ не нормувався. Це було зроблено для того, щоб ви побачили урожайність, закладку урожайності цього сорту. Підійди, будь ласка, до мене. Ну, це почнемо з краю. Для чого не нормував? Щоб показати, що десь 80% пагонів. Давайте так пройдемо в загальному, подивимося по самому. Ось я буду показувати. Це для того, щоб ви зрозуміли, що є пагони з суцвіттями, а є без суцвіття. Я міг виламати і залишити тільки самими суцвіттями, але я хотів правдиву інформацію показати, що є пагони з суцвіттям, а є такі без суцвіття. Бачите, я не нормував. Такі я буду виломлювати. Це я покажу далі. Зараз ми давайте пройдемось, покажу таким загальним кадром, скільки закладка йде самих суцвіть. Да, це буде виходити на арку. Ось дивіться далі. Ось дивіться. І до самого ось кінця, ось дивіться, на самому кінці теж двійник у нас і показує, ось, бачите, два таких доволі, ось, зараз, якщо буде видно, ось одне суцвіття, друге, і так пішли. Це для того я показую, що десь 80% при цьому формуванні, що я робив, пагонів іде з закладкою урожаю. Нормування буду проводити на днях. Це залишив показати, як закладає саме по урожайності, які виведені на арку. Внизу менша закладка йде суцвіть. Основна маса буде урожаю зверху, тому що пагони будуть виведені далі на арці. От я ж кажу, 80% десь пагонів іде із урожаю при такому формуванні. Тут була зроблена довга обрізка, виведений аватар був на арку в одну сторону і в іншу. Да, вже багато лоз вже було додатково закладено, щоб сформувати нові рукава. Ось бачите, це більш такі тонкі і такі основні доволі вже такі товсті. Ось дивіться, бачите, і не тільки зверху, а й де в нас йдуть пагони також із закладкою грон. Так що урожайність я вже урожай покажу, вже буде в нас десь у вересні місяці. Віднормуємо. Ну, можливо, зараз невеличку покажу, так як я нормуватиму.
Щоб не затрачати багато часу, ми тільки оцю частину віднормуємо, кому буде цікаво, той подивиться. Що я залишаю? Дивіться, і знизу у нас так іде. Ми зразу вибиратимемо ті, що йдуть із суцвіттями, такими невеличкими, отакі маленькі, різні, ми будемо виломлювати. Ось дивіться, те з суцвіттям і це з суцвіттям. Це для того, щоб лишнього не виламати зразу. Дивіться, тут суцвіття є, на цьому теж є. Двійники такі маленькі, зразу будемо вибирати їх. Дивимося, цей пагін, дивіться, також суцвіття. І теж суцвіттям. Далі йдемо. Дивіться, цей маленький також. Ну, бачите, тут на цьому рукаві взагалі кожний пагін йде навіть з маленьким, але суцвіттям. Ну, а на краю ж, дивіться, показує взагалі. Тут будуть великі по розміру грони, то що це видно по самому суцвіттю, яке закладає. Ну, зверху бачимо, тут уже трошки гірший результат. Ось бачите, пагін більше йде суцвіття, менше без суцвіття. І такі ми двійники виломлюємо зразу, продивляємося. Ось дивіться, у нас є пагін, ось суцвіття є і немає. Ми це пагони такі виламлюємо, щоб отримувати тільки урожай. Дивіться, тут маленький йде із суцвіттям пагін, більше йде без суцвіття, ми його також виламлюємо. І так ми будемо рухатися до самого кінця. Теж ось маленький без суцвіття, його вбираємо. Проходимо далі. Дивіться, іде ось суцвіття є, суцвіття є. Ці залишаємо. І так, проходь далі. І так ось пройдемо його, бачите, суцвіття є. І ось це суцвіття є. Так, також є, ось маленький немає. Це ми будемо виломлювати. Тут є. Ось бачите, ми до цієї частини дійшли. Тут, ну, десь процентів 90, 95 було з суцвіттями. Тут гарно заклало урожай. Не буду затрачати ваш час, щоб показувати далі. Це буде зроблено нормування і далі, і поверху, і понизу так само. А знизу, як я вже сказав, є урожай його, але набагато менше, ніж зверху. Ну, така особливість, якщо виводимо аватар на арку, то більше в нас буде урожаю зверху, чим знизу. Знизу буде урожай, але вже його буде набагато менше. Буде основний урожай у нас зверху. Ще раз хотів би вам підкреслити, урожайність десь 80%. Можна було показати вам 100% урожайність, пронормувавши, залишити все із всі пагонами суцвіттям. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, що закладка урожаю є, але не така, щоб, як показують інші виноградарі, що 100% закладає аватар всі пагони суцвіттями. Кому була цікава і корисна інформація, підтримайте канал коментарем, вподобайкою. До зустрічі!